Одне із самих перспективних місць на сьогоднішній день являються городи. Ну, сюди ще можна додати присадибні ділянки, сюди можна додати старі пляжі. І ви запитаєте, що там можна знайти? Я вам скажу. Там можна багато чого цікавого знайти. Можна знайти мідні монети, кілечка золоті, срібні, можна знайти динарики, можна знайти ауреуси, червінці і різні срібні дорогоцінні монети. Ці місця на сьогоднішній день являються нетронутими. Привіт всім! Мене звати Олександр Максимчук, я професійно займаюся скарбошукацтвом і даю поради на тему скарбошукацтва. Так що, хто ще не підписався на мій канал, будь ласка, підпишіться, будете передивлятись і вчитись, тому як контент являється такий освітній. В сьогоднішньому відеоролику ми з вами поговоримо про пошукові датчики, як їх використовувати, що таке продуктивність, що таке чутливість, як використовується датчик і де краще використовувати який і так далі. І того почнемо. Дивіться, беремо штатний датчик від моєї Нокти Легенди. З допомогою такої катушки ви зайдете на город і зразу візьметесь за голову. Оскільки у вас буде отут консервна банка, тут буде цвях, а тут буде монета. Ви, поки її знайдете ту монету серед цих трьох цілів, ви можете її пропустити. Для цього є рішення, яке використовується вже давним-давно. Це катушка називається снайперка. Пряме назначення катушки – знайти корисні цілі в дуже замусореній території. Тепер дивіться, я вам тільки що показував, що тут у нас була банка консервна, тут у нас був цвях, а тут у нас була монета. А тепер дивіться уважно. Ми банку чуємо, ми цвях чуємо і монету ми чуємо. Зрозуміли? Ви скажете, як це так? Я купив металошукач, а тепер ще до нього купляти катушку допоміжну. Це дуже великі витрати. Я вам скажу, що кожен металошукач себе, можна сказати, відробляє. Для цього потрібен тільки час. Оця катушка вам може знайти стільки цінних речей, що ви собі навіть не уявляєте. І коли ви візьмете таку катушку, до прикладу, ви будете мати шанс знайти чим побистріше такі знахідки на замусорених ділянках. Ви скажете, та вона ж не глибока. Відповідно, вона не глибока. Для того, щоб шукати глибокі цілі, потрібна така катушка. Ця катушка має пряме назначення – знаходити цілі в дуже таких, ну, грязних місцях. Її задача не глибина, її задача хороше розділення. Зрозуміли?
В цій катушці задача глибина і продуктивність. Про це ми зараз поговоримо теж. Дивіться, цією катушкою ми робимо один помах, а тепер давайте порахуємо про маленьку катушку. Один помах, другий помах, третій помах і четвертий помах. Чотири помахи нею потрібно зробити оцею одну. Оце є продуктивність. Зрозуміли? Коли ви вцепите таку катушку, ви будете, ну, вишолопувати, ну, дуже медленно проходити ваш участок. Но є рішення, я вам зараз його покажу. Ця катушка називається L G двадцять чотири. Нема різниці, чи це L G двадцять чотири, яка агрегатується до металошукача Nokta Legend. І нема значення, чи це буде у вас Nokta, чи це у вас буде Fisher, чи у вас буде Garrett. Нема різниці. Чи катушка буде у вас Nel, чи Mars. Нема різниці. Є різниця форми. Ця катушка більш продуктивніша за цю катушку. Я вам зараз теж покажу. Там у нас було чотири помаха, а тут у нас вже два помаха. Поняли? Тобто ця катушка на два помаха більша. Зрозуміли? Продуктивність, відповідно, більша. Особисто я використовую отаку овальну катушку для свого города. Я получаю від цього задоволення, оскільки вона реально шукає і реально має результати. Що я вам міг би сказати? Що в себе на городі можна знайти настільки цікаві речі, що про ціни на ці речі можна і не запитувати. Якщо ви стали на, можна сказати, на таку от дорожку скарбошукацтва, я вважаю, потроху потрібно апгрейдитись. От дивіться, ви купили спінінг, купили катушку. А оця катушка вам для цієї риболовлі не підходить, ви купляєте другу. Також у металошукача. Металошукач потроху потрібно апгрейдити. І коли ви будете проводити такий апгрейд, ви будете мати результати. Це перше. Друге, дивіться. Я б таку катушку, от снайперку, використовував би, якби я ходив би по старих пляжах. Тому як на старих пляжах нам площі великі не потрібно, а потрібно там, до прикладу, двадцять квадратних метрів і вишолопати на них все. То оце незамінна катушка буде. Но для того, щоб ви продуктивно працювали даним датчиком, вам потрібно скидати чутливість. Що це значить? Це значить, що будь-який пошуківець робить ряд помилок. Коли він заходить на місце пошуків, він старається чутливість металошукача підняти на максимум. В даному випадку, коли ви знаходитесь на замусореній території, чи це буде город, чи це буде пляж, ви повинні зменшити чутливість на двадцять відсотків.
Що це нам дасть? Це нам дасть чітке розділення цілів. Оце є основна задача даної пошукової катушки. Дивіться, збоку у нас залишається консервна банка чи кришка, тут у нас залишається цвях, а тут у нас залишається монета. Коли в нас буде чутливість даного датчика на максимум, то ми будемо відчувати краями цю консервну банку і це, цей цвях і цю монету. Ми понижаємо чутливість і ми дуже красиво розділяємо всі цілі. Зрозуміли? А тепер давайте підіб'ємо висновок. Дана катушка велика, вона має більшу продуктивність, більшу глибину пошуку, но на замусорених ділянках вона нам не підходить. Але ми в сьогоднішньому відеоролику говорили про цю катушку і про цю катушку. Я хотів би вам сказати, що все-таки овальна снайперка буде краще для городів, чим отака. Я б таку катушку використовував би на пляжах, там, де не потрібна продуктивність, де в нас є двадцять п'ять чи тридцять квадратних метрів, для того, щоб ми ті, то місце обшукали, нам там не потрібно бистро, ми оцею катушкою повишелопуємо все. А як ви знаєте, що на старих пляжах у нас дуже багато залишилось золотих виробів, прикрасів і втрачених, можна сказати, таких от моментів. Отаке у мене вийшло відео. Якщо воно вам сподобалось, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк. І у мене на сьогодні все. Тоді до нових зустрічей і пока-пока.